Зміни завжди зв'язані, пов'язані з тим, що є бажання мешканців щодо покращення маршруту для зв'язку, з можливістю добирання до певних місць інфраструктури міста. Якщо говорити по конкретних маршрутах, то це є 27-й маршрут. Ми змінили його, запустивши через Пулюя набережну. І мета цієї зміни – це забезпечити зв'язок саме набережної. У нас зверталося дуже багато пенсіонерів, і хто був на прийомі міського голови, пам'ятаєте, коли приходили делегації і звертали увагу на те, що по даному маршруті дуже є потреба. Маршрут 26А, який забезпечував заїзд на набережну, зараз буде їхати напряму на Пасічну. Він дасть з Микитинецької, він дасть можливість забезпечувати зв'язок в кращої якості. Чому? Тому що ми збільшили з двох одиниць транспортних засобів до семи. Означає, інтервали будуть зменшені, і воно, відповідно, вже така можливість дасть зв'язати оці дві крайні точки. Зміни є по 41-му, пригадуєте, були зауваження першої і другої зміни по 41-му, ми зараз його вертаємо до онкодиспансеру, але є один нюанс, він буде рухатися через Коновальця на Чорновола. Незначні зміни стосуються 37-го. Він був змінений на каскад, але без заїзду через вулицю Грушевського, через вулицю Гаркуші, я перепрошую. Зараз буде змінена, добавлена вулиця Гаркуші. Мета, щоб дати можливість заїжджати мешканцям Драгомирчан і Каскад на автовокзал. Ну і на залізничний вокзал паралельно. Незначна зміна стосується 34А маршруту. Він буде заїжджати на вулицю Симоненка. Це для того робиться, щоб його систематизувати з маршрутом 34. Дві одиниці 34А і ті транспортні засоби, які йшли по 34, вони робили десь в певній мірі розходження і збивали з графіку один одного. Відбувався такий процес, що йому приходилося десь там відстоюватися, це створювало труднощі для пасажирів. По 29-му незначна зміна, там кусочок Бельведерської, і ще важлива зміна – це маршрут не зміна, а фактично новий маршрут – це маршрут 50, він буде зв'язувати онкодиспансер, обласна лікарня. Це колишній 83-й. Потреба є в цих маршрутах, в цьому маршруту, колишньому 83-му, зараз 50-му. Є там певні моменти по організації проведення конкурсу. Ці всі питання ми винесли на виконавчий комітет. Будемо оголошувати конкурс по 50-му, якщо не помиляюсь, це буде кінець березня. Навряд чи хтось сказав, що це є остаточні зміни, бо ми зараз маємо проблеми по вулиці Довгій, якщо пам'ятаєте. Маємо зараз проблеми по заїзду на вулицю Ленкавського і Кармелюка. Є певні пропозиції і напрацювання по цьому напрямку. Я не хочу їх анонсувати, тому що вони ще не обговорені і, напевно, буде трошки поспішно.